Коротше, 5 дюймів, 6, вони ще не відсікають щуку там менше кіла. Мені соромно, але я ніколи не ловив в Карпатах. Багато дуже де ловив форель, але в Карпатах ще ні разу. Я колись дуже цікавився японською рибалкою та почав її вивчати саме з стрімової ловлі. Не знаю, чому так, можливо, тому що вона найбільш близька до нашої рибалки. Можливо, тому що люблю дуже гори. До речі, перша риболовна подорож в мене була також за форелью в Норвегію. Та й перше вудлище, яким я займався в Фавориті, це також було форелеве вудлище для стріма, саме Arena Stream. Паша мені недавно сказав, що цю модель ми не оновлювали з самого випуску. Тобто вона не оновлювалась найдовший час з усіх моделей Фаворит. І от ми вирішили її оновити. Оновлена Arena Stream – це класичне вудлище для стрімової ловлі дикої форелі. Дійсно, коли ми розробляли ці вудлища, ми хотіли поєднати сучасні бланки, технології, сучасну фурнітуру з класичним стилем. Найбільші зміни сталися саме в бланках. Ми їх повністю оновили, переробили геометрію, використали нові матеріали. В нових бланках ми використовуємо мікс карбонів Toray 30 тонн і 40 тонн. Попередні бланки були зроблені з корейського карбона СК-30. Таким чином, нові бланки більш високомодульні. Що це нам дає? Нові арени стали приблизно на 20% легшими. По-перше, взагалі дуже приємно мати легку вудку. По-друге, для стрімової ловлі це важливо. Чому? Тому що коли ми маніпулюємо вудлищем в обмежених умовах, нам потрібно робити короткі кістьові закиди, дуже важливо, щоб вудлище було легеньке. Нові бланки стали більш жорсткими та пружніми.
Що це нам дає? По-перше, це важливо для виважування. Такі бланки краще гасять ривки риби, не дають їй зійти, особливо коли вона крутиться чи стрибає. По-друге, такі бланки мають більший запас потужності і дають можливість керувати рибою, а не рибі керувати нами. Також жорсткі пружні бланки нам потрібні для контролю приманок, адже часто ми використовуємо тонучі воблери мінол, які ми твічимо на швидкій течії. І такий бланк має дуже різко заводити, скажімо так, приманку і давати їй можливість постійно рискати навіть при легеньких ривочках кінчиком вудлища. Бланки нових арен мають більш швидкий лад. Звичайно, це не extra fast, який ми любимо для джига. Взагалі, лад – це поняття суб'єктивне. Ми вказуємо fast, але, на мою думку, це щось середнє між фастом і moderate фастом. Швидкі бланки точніше кидають, адже часто нам треба закинути точно за камінчик, за яким стоїть форель і очікує на здобич. Також швидкі бланки краще працюють з найлегшими приманками, які не завантажують повністю бланк. Вони наче вистрілюють їх кінчиком точно в ціль. Руків'я, пробка та натуральне дерево. Тут ми вирішили не відходити від класики. До речі, зразу передбачую питання. Форгріп крутиться тільки верхня гайка, металева частина рухається тільки по осі і також має пластикову підкладку. Таким чином не дряпає лапку катушки. Фурнітура також змінилась. Наразі ми використовуємо кільця DKK з тонкими вставками з оксиду цирконію по типу Torzite. Тонкі вставки дають нам можливість поставити менші по номеру кільця на верхівці. Також на легких моделях ми використовуємо однолапі кільця типу AT. Це зроблено знов-таки, щоб розгрузити вершинку. Для швидкого твіча на течії важливо, щоб вершинка після ривка одразу поверталась в вихідне положення. Модельний ряд ширший, ніж в попередній версії. Всього 7 моделей, 5 спінінгових двочасників, одна кастингова модель і один тревел чотирьохчасник. Давайте розглянемо їх докладніше. Найкоротша та найлегша модель 542 XUL.
Для камерних потічків і струмочків для ловлі на самі маленькі приманки, мікровертушки, також воблери до 40 мм. Вона має дуже коротку ручку для того, щоб було зручно нею маніпулювати, коли треба закинути під камінчик буквально на пару метрів, під яким може стояти форель навіть в такій маленькій річечці. 562 до 5 грам. Моделька для маленьких річок і невеликої та середньої риби. Воблери до 50 мм, вертушки, коливалки. Цю модель я б назвав основною для більшості умов наших Карпат. Моделі 602 UL та 662 UL. Це основні універсальні стрімові вудлища для більшості типових умов. Маленькі або середні річки, воблери десь до 60 мм і достатньо потужності, щоб управляти вже дійсно гарною рибою. 702 до 12 грам та 722 до 16 грам. Довші та потужні моделі для середніх або великих річок та полювання на справжнього брауна. Ці вудлища заточені для дальнього закиду металевих приманок, а також твічинга тонущих воблерів розміром до 83 мм. На жаль, в нас таких річок та такої риби майже немає, тому в наших умовах ці вудлища чудово підходять для полювання на великого кленя в бурхливих порогах Південного Бугу. Це 602 UL. Кастингова версія стрімового універсалу з тестом до 7 грамів. Для ентузіастів ультралайтової мультової ловлі BFS, а також для поціновувачів вінтажу, скажімо так, для душі. Переваги мульта для стрімової ловлі. Перш за все, це швидкість точних закидів в обмежених умовах, але це потребує тренування навички. Мульт краще працює з моножилкою, на відміну від спінінгової катушки, він її не закручує. Основним мінусом бейткастингової катушки для ловлі форелі можна вважати не такий тендітний фрикціон. Але в сучасних BFS-катушках ця проблема, на мою думку, також вирішена. Також універсальна моделька до 7 грамів є в travel-версії. Це чудовий варіант для тих, хто їде в відпустку і хоче з собою завжди мати вудлища, щоб половити форель в наших рідних Карпатах. Насправді це не зовсім повний модельний ряд стрімових вудлищ для ловлі форелі. Найпотужніші вудлища ми виділили в окрему лінійку Arena River.
Вони зроблені в першу чергу для італійського ринку, для ловлі мармурової форелі, ендемічної, яка досягає досить великих розмірів. Поки що на нашому ринку вони недоступні, можливо, ситуація зміниться і ми знімемо окремий огляд і на них. Наостанок хочу сказати, що в наших рідних Карпатах є чудові річки та популяція струмкової форелі з дуже великим потенціалом. Все остальне залежить від нас, від нашого бережливого ставлення до природи та риби. Тоді, можливо, наші Карпати колись стануть мекою стрімової рибалки. Тим більше, що інфраструктура в нас вже набагато краще, ніж в більшості європейських країн. Повірте мені, я бував багато де. Як завжди, якщо у вас лишились запитання, пишіть їх в коментарях, з радістю на них відповім. До нових оглядів!